Ми з вами в легкоатлетичному манежі СумДУ. На календарі вісімнадцяте листопада, за вікном сімнадцята нуль нуль. І ми з вами на матчі третього туру першої ліги. Номер сімнадцять Яременко Артем. Номер двадцять дев'ять воротар команди. Є передумови для того, щоб відібрати очала команді Брокар Стар Пеперс, але всі ми прекрасно розуміємо, що Брокар – це один із фаворитів. Непоганий. Є. Вдягнув оранжеву прокуратури. За домашня заготовка не пройшла, але м'яч перехоплення. Торба, удар, Горох під собою. Трохи йде у прокуратури зміна. Ух, небезпечно. Горох вводить м'яч на Монастирьова. Здорово чіпляється. Передача Божка на Немчинова Максима і рахунок відкрито. Удар, з яким не зумів впоратися Денис Дерев'янко. двадцять шостий номер еф ка Балу відкриває рахунок у матчі.
Але коли
У Балу є зарядженість. Знову довге вкидання. Проспала команда. І Божок не зумів забити з першої спроби. Дерев'янко відбиває, а другу спробу, на жаль, не вдалося влучити в неприкритий кут воріт. М'яч пішов в гостей сьогоднішніх.
вище воріт.
Торба з м'ячем. Ще один е, бути вирішальним у цьому поєдинку за рахунок його індивідуальних дій. От зараз Фадєєв.
Проти нього
Чи зуміє, розуміє розхитати на Монастирьова.
закидання
Чіпляється знову Михайло. Дуже важко поки грати. Е, Фадєєв обігрує Русіна.
але дерев'ян.
Удар. Не вдалося здати своєму партнеру. Немчинов перехоплення. Божок, вихід віч-навіч. Дерев'янко знову надійно.
Максима Божка, капітана команди.
Закидання зараз з кутового. Перехоплення Усатенко. Вихід віч-навіч з центру майданчику. Усатенко один один. Олексій Усатенко не залишає шансів Богдану Гороху та зрівнює рахунок у цьому матчі. Ось гость е, командою гравцями Балу і призводить доволі складно.
Того доволі
І зараз контратака три в три, яку Торба прочитав і вихід віч-навіч. І не вдалося Володимиру влучити.
І Усатенко
З м'ячем намагається зберегти його. Володимир Торба, буде удар. Богдану Гороху прямісінько до рук. Перший тайм завершено з рахунком один один. Е, в цілому пройшов перший тайм. Не було таких от е, Денису Кисілю розіграти таким чином штрафний. Удар Кисіля небезпечно. Що ж, аут. Швець простріл, Дерев'янко. Максиму Русіну. Савицький зараз з м'ячем. Також розхитує удар. Савицько, той прострілював головою, але не встигає. Божок! Знову Савицький.
удар.
Ілля Лубишев буде пробивати. Так, удар. Горох на місці команди еф ка Балу.
Дається
Горох. Невдала передача. Окопне перехоплення. Він же в штрафному. О! Гол! Руслан Окопний робить рахунок два один. Який невдало вибив м'яч. Е, призвела до того, що Руслан Окопний зробив.
Довге вкидання на Богдана Швеця. Готовка, роблять зміну. Монастирьов. Передача на Немчунова. Небезпечно! Не вдалося Максиму переправити буквально з кількох метрів м'яча у порожні ворота. Вже не міг нічого. І одразу ж гол! О! Гол команди Прокуратура, яка побігла в контратаку і, ну, звісно ж, давав простріл. Ігрують, і зараз Фадєєв залишається з м'ячем, удар, заблокована рука. Удар, десятий номер команди Прокуратури. Пенальті Божок. три два. Без проблем реалізовує капітан команди Балу свій момент, пробиваючи під поперечиною, скорочуючи рахунок. Картка, тож е- сам сукупність фолів може міг перший номер зіграти більш краще. Тож є передача Клименка. Денис. Е- Швець знову робить перехоплення, проте з м'ячем на підборі залишилась Прокуратура. Непогано. А Лубишев робить перехоплення, закидання за капітан команди е- делегований для того, щоб протистояти прутконогому Денису Киселю. Горох непогано обігрує удар! Поки не поспішають. Фадєєв, передача на Божка. Засильна передача, Максиму не вдалося зачепитися. Удар, Володимир Торба. чотири. Карає Володимир Торба одразу за отаку от передачу. Потужну, сильну від Олександра Фадєєва на Божка. І рахунок стає чотири два. Здається, але статус фаворита треба завжди підтверджувати, що і робить зараз команда Прокуратури, здобуваючи перемогу у матчі з Ф К Балу. Рахунок чотири два.